десятого лютого дві тисячі двадцять шостого року
У світі відзначається День безпечного інтернету під гаслом «Разом для найкращого інтернету». Метою Дня безпечного інтернету є поширення знань про безпечне та відповідальне використання цифрових технологій для дітей та молоді. Безпека – це життя людини, безпека – це наше майбуття. Прийміть до серця світ природи, прекрасне буде всім життя.
Ми живемо в епоху інформаційних технологій, які увійшли у життя кожного з нас. Ніхто не заперечуватиме, що тепер інтернет відіграє важливу роль у житті людей. Просто вражає, скільки часу у нас забирає інтернет. При цьому діти потрапляють у мережу значно раніше за дорослих. В наш час сучасна молодь вільно володіє можливостями інтернету та мобільними телефонами, а школярі, можливо, не розуміють, як без цього жив світ двадцять років тому. Розвиток сучасної глобальної мережі інтернет дав поштовх у розвитку різного виду страхів для дітей та їхніх батьків. На даний час інтернет переповнений відео та фотоматеріалами сумнівного характеру. Ні для кого не секрет, що там безкоштовно можна знайти інформацію будь-якого змісту, навіть інструкцію з виготовлення вибухівки.
Сумна статистика криміналістів свідчить, що зростання агресивної поведінки молоді безпосередньо пов'язана із систематичним переглядом сайтів в мережі інтернет, які демонструють злочинні, агресивні дії, про вбивства, побиття та знущання над людьми. Серед молоді стало дуже популярним таке заняття, як знімати на мобільний телефон побиття та знущання, які відбуваються в школі, у дворі, та викладати їх в інтернеті. Якщо в реальному житті підліткові важко знайти однодумців щодо якогось незручного питання, то в мережі охочих обговорити будь-які незручності можна знайти швидко і багато. Користуючись послугами інтернету, не забувайте і про заходи безпеки у спілкуванні з людиною, яку ви не бачите. Адже віртуальні шахраї дуже гарні психологи. Представляючись одним із ваших давніх знайомих, вони дізнаються від вас конфіденційну інформацію, як, наприклад, коли у вас вдома нікого немає, з ким ви проживаєте, ваш майновий стан і так далі.
Для багатьох дітей інтернет – інша планета, на якій вони відчувають себе комфортно і вільно. Зокрема, дехто настільки захоплюється віртуальним простором, що проводить за комп'ютером до шістнадцяти-вісімнадцяти годин на добу. Таку залежність багато хто порівнює з тютюнопалінням чи наркоманією. Інтернет-залежність – психічний розлад, нав'язливе бажання підключитися до інтернету і хвороблива нездатність вчасно відключитися від нього. У дві тисячі восьмому році вона була визнана офіційною хворобою. Інтернет – це наркотик для нас. Про життя забуваємо реальне, поселилися у світ віртуальний і не контролюємо час.
Розкажи мені, дитино, що у тебе за сім'я, чи є гроші у родини, як твоїх батьків ім'я, номер сейфу чи кредитки ти повідай без вагань. Я тобі за це картинку перешлю, додам і знань. Ви не слухайте шахрайку, в інтернеті їх аж тьма. Свої дані не давайте, щоб не шкодувати дарма. Фото, номер телефону і адресу бережіть, незнайомцям ви ніколи все про себе не кажіть.
Спам я є. Погану пошту саме я приношу вам. Ви пишіть свою адресу, а вже я проникну сам. Я вам трафік поглинаю, поки весь його не з'їм. Дорогий для вас, я знаю, ще й шкідливий я притім. Будьте, друзі, обережні, пильні будьте, як пишіть. Електронної адреси ви будь-де не залишіть.
Вірус. Я шкідлива програма, вся із себе, бачте, дама. Проберуся в комп'ютер хряк, не спрацюю вже ніяк. Я і вірусна, і шпигунка, і реклама всіх реклам. От така я пустулька, жару і лиха всім задам. Тут скажу вам, друзі, прямо, антивірусника мало. Від ще й от дівиці, ще й браумару згодиться.
Кіберпереслідування. Інтернетний хуліган, троль, агресор я і хам. Ох, який я маю кайф, як зіпсую вам я лайф. Ображати, діставати, переслідувати, брехати – ось такі мої бажання. Докладу я всі старання. Щезни ти, блюзнір-поганець, хитрий ти, але ж ти ланець. Тролів всіх ми бойкотуєм, ми на них не реагуєм.
Наше життя вирує все швидше та швидше. Інтернет уже зараз став невід'ємною його частиною. Цілком ймовірно, що в найближчому майбутньому всесвітня мережа повністю замінить усі інші засоби зв'язку. Та давайте зупинимось на мить і замислимось, чи дійсно ми хочемо провести усе життя у віртуальному світі. Бачити аватарки замість живих облич, смайлики замість живих посмішок. Врешті-решт, як та на що витрачати власний час – це вільний вибір кожного. Але пам'ятайте, що інтернет – це лише інструмент, яким ми користуємось, щоб отримати відповіді на свої питання, підготувати реферати та доповіді, спілкуєтесь, якщо ви на величезній відстані. Вчіться користуватись інтернетом із розумом. Життя людини – це найдорожчий Божий дар на землі. Будьте обережними з безпечним інтернетом.